Христос рождається. Можна в гості до вас чи ні? Можна? Як поживаєте? Не замерзаєте тут?
Ні.
Точно ні?
Ні.
Дивіться, скільки дітей малих. Не холодно?
Та то топлю.
Топите?
А.
Допомоги ніякої вам не потрібно?
Ні, що?
Знаєте про заклад для бездомних є на Млинарці? Ну, то приходьте туди, погрієте. Скільки у вас дітей?
У мене дев'ять є.
Заходьте сюди. Дев'ять? Не боїтесь, що вони позамерзають тут?
Ні.
Ми з соціальної служби. А ну, трошки зайдемо до вас сюди. Можна? Пускаєте в гості чи ні?
Ну, ну, ну.
Скільки самому молодшому?
Що?
Самому молодшому скільки у вас?
То рік із половини.
Рік з половиною?
Ай.
А як ваше прізвище?
Олбо.
А звідки ви приїхали?
Із Закарпаття.
А чого сюди приїхали? Що, там немає?
Та мій чоловік тут працює.
А де працює?
І там на базі.
Ну, а ви не можете собі житло яке зняти?
А то вже хоче та квартиру іскати.
Ну, то подивіться, як ви в таких умовах живете, то ви позамерзаєте тут.
Ні, то хто?
Не треба вам одягу теплого?
Откуда?
Ну, ми вам можемо запропонувати, прийдете до нас, ми вам дамо якийсь одяг.
Добре.
Добре? Запишіть собі адресу або дайте наш: Млинарська 2А. А дітей чим годуєте? Є ще хтось тут живе чи ні?
Там і що там живе.
А хто там? А там хто живе?
Там теж такі.
Тоже ваш якийсь родич чи хто?
Та не мої родичі.
Не сваритесь між собою?
Я саменька тут, я чоловік і діти.
Ви сама, ви і діти, так?
І чоловік.
І все, більше нема нікого?
Ні.
А звідки саме з Закарпаття?
І з Мукачева.
З самого Мукачева?
Так.
А чому там не живете в Мукачево? Там барон є?
Я не Мукачево, та я село живу, то наш район.
Знаєте барона?
Ні, який барон?
Ну, барон у вас є у Мукачево?
Та то не наш барон.
Не наш, а чий?
Та де Мукачі живе, там не може.
Ага.
Та наше тільки на село є.
На селі є старший, так?
А.
А що з ним щось не поділили?
То я не получаю детські гроші.
А чого не получаєте?
То я не знаю, вже це вже рік є, вже мені сняли то гроші.
А скажіть, ви паспорт маєте, документи маєте?
Та я маю паспорт.
Ну, то давайте ми вам допоможемо оформити. Дивіться, у вас скільки дітей, то ви мали великі гроші.
Та вже рік я вже не получаю ці детські гроші. Ну, я сюди приїхав, то тут мій чоловік працює.
Скажіть мені, де конкретно ви живете, в якому селі?
І Рівне.
Ірімне?
Ай.
А, запишіть десь, Галя. Ірімне, так?
А, Мукачевий, Село Рівне.
А Мукачівський район, Закарпатського. Рівне, так?
Ай.
Село Рівне. І прізвище ваше як?
Олбов Гіта Федоровна.
Зараз скажете.
То в мене є паспорт.
Ми запишемо, ми зробимо туди запит, ви поїдете. Дивіться, скільки у вас дітей. Вам треба оформляти якусь, а ну трошечки, трошечки відійдіть.
Ви Гіта називаєтесь, так?
Угу.
79-го року народження.
А ну, подивіться.
Село Кегичівка ви народилися, так? Село Кегичівка ви народились?
Ай, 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 ай.
Так?
То вже ви там були то є.
Так, ми у вас були, пам'ятаєте? І запрошували до нас в заклад на Млинарську 2, щоб допомогти. Чому не приходили?
То я не знаю, де надо йти.
А чоловік ваш не знає, ваш чоловік десь працює, він знає місто.
Ну, то ми вам.
Я вже прийду сьогодні, то 8 часов прийду на роботу.
Ну то скажіть чоловіку, хай прийде до нас. Можливо, вам якийсь одяг теплий дамо, якщо ви не хочете наших послуг.
Добре, добре.
І скажіть мені точну адресу, бо ви щось трошки бачу не.
Ви минулого разу мені паспорт цей показували. Народилися в село Кегичівка, Харківська область.
А он уже видела мене паспорт, уже все. Та я там работаю.
А реєстрація Серпне.
Серні.
Серне, так, Серне.
Серне це де? Мукачівський район?
То наше село.
То ваше село.
А.
А що кажете, що Рівне?
То Рівне, та, так по-вашому Рівне, а по-нашому Серні.
Ага. Дивіться, бо згориш.
Ну. Дерев <laughs> таке.
Відійди, бо згориш. Добре, добре.
Ну.
Звернетесь до нас.
Звертайтеся по допомогу.
Добре, добре.
Доброго дня.
Доброго дня. Як звати вас?
Добре. Коля.
Коля, то ви тут старший?
Ні.
А що?
Кажуть, у себе достав.
Запрошуєте нас до себе?
Так, і сюди. Воно вже болить.
Ми були, ми тепер будемо постійно у вас. Ми з соціальної служби, дивіться, мороз, не боїтесь замерзнути тут?
Ага. Ні.
Ні? А ви звідки?
Закарпаття.
А Закарпаття звідки саме?
Закарпаття.
А що там де живете?
Там не пойму собі.
А що ви що літо?
Ну, теж Там, да, кошики таке, ну, тут, щоб було роботам не пив би ще сюди.
А що продаєте? Кошики плетете? То у вас тут все сімейство живе, так?
Я тут діти, там,
А діти є зараз?
Що?
Діти є?
Ну, тут, а де?
А, бачу, ви кошики плетете. Христос рождається.
Не, Рекс.
Рекс.
Все.
Ну, у вас якийсь трошки кращий порядок тут.
Ну, у кожного не буває, як казати, що всі є однакові.
Слухайте, ну а діти ходять до школи, ніхто нікуди не ходить. А де ходять?
Ходять, бо той віруші, знаєте, і до них ходять діти.
Ну, то треба якось дітей до школи, дивіться, діти.
Та вони ходять, от
Так?
Але вони кожного дня не ходять, правда?
вона ходить, вона.
Вони тільки.
Ні, не кожен день.
Ага. А де ходять, до якихось віруючих чи куди?
Як...
На Волчинецкой там у нас.
Зайди. Та зайди, бо холодно.
Закрывай дверь.
А маєте що їсти, продукти якісь маєте, все маєте?
Та маємо, тут як туди будемо жити? Тобі продукти не будемо жити.
Ну. Ну а так, ну а якісь маєте плани, ну як тако жити, то тяжко вам так жити, напевно, Коля.
Надо, щоб були. Як вам казати, я хату тут хочу купляти, я вже договорився, все.
А ви десь працюєте, маєте гроші чи ні?
Ні, ну то це як вам казати, у нас що було місто в Закарпатті, що вода ізнесла, я то передав.
Ага. То ви жили в тому місці, що вода забрала, так?
Да, от то, як казати, то яка хата, і сам ману, знаєте, сама що це. Ну, як болото.
Ну, я зрозумів.
Ну, і наш вже 5 років, що тут живуть в Підгаєцькому районі.
То ви вже 5 років тут живете, так?
Ні, наші живуть.
Ні? Ага.
Купили хату, не я хочу так же купити.
Купили собі хату.
Я сестра, от і сестру. А я їх не знав, вони куди, бо я їх не дуже вже знав їх.
Ага. Ага. Ну, бо то щось треба вирішувати, дивіться, діти малі, треба дітей до школи, десь якесь.
Ну, то я знав, що...
Діти не хворіють.
Ні, слава Богу.
А ви що робите? Плетете кошики, продаєте, так?
Так, на желізо так ходжу, ми там, що шукач мав, от там, бачите.
Угу. Маєте металошукач, так?
Да. І з тим,
Нічого не крадете?
ні, ну, ще шитон не хватало.
Ну, Боже упаси, щоб ви щось робили.
Ні, ні.
Може, вам треба якийсь одяг, щось таке, одяг теплий. Зверніться до нас на Млинарську, ми щось вам допоможемо. Млинарська 2А, дайте, Галя.
До нас всі віруші ходять. Постоянно.
Візьміть такий інформаційний
Ага.
Оце, якщо щось треба, то ви звертайтеся до нас, там є адреса.
листочок.
Ага.
Чи помитися, можливо, дітей помити.
Як, у баню?
Ну, в душ, є гаряча вода.
Ну, та діти тако попалися так, ну, Тут.
Ну. Як вас звати?
Мене Кристина.
Христина? Вчитесь? Вмієте читати?
Трошки вмію.
Трошки, ну то треба вчитися, Христина.
І старша сестра поїхала у село зараз.
А в яке село?
І син, і Гнильче. Ну, до наших родичів.
Гнильче, То Тернопільська область, Гнильче.
Да. Да.
Угу.
А ну, я не знаю.
То є там у вас будинок якийсь в Гнильчі?
Да, я хочу купити тут за 15 тисяч гривень. Ну, така старенька хата.
Ну, то добре.
Бо всі так купляли. І сестра там купила лише одна, і брат купив файно.
А родом ви звідки? З самого Мукачева?
Самого з Мукачева.
З самого Мукачева. А дружина ваша? Ви звідки?
Тоже з Мукачева.
Тоже з самого Мукачева, так? А щось є там у вас, якісь рідні, можливо, якийсь будинок, щось там є в Мукачево?
Де, у Мукачеві?
Мукачево,
Є. А ще яка родня в мене велика, дуже, дуже велика. Не йду давно, умер дядько мій.
Ну, а чого не їдете туди жити? Якщо
Ну і що я там буду робити?
Ну, та, але там принаймні є у вас будинок, є хата.
Ну, вони вже, ні, я додав місяць, то кажу вже. Там нема що робити. От котрі живуть нормально, то і зараз живуть, бо, ну, бо багаті.
Ага.
Такі багаті, що вже не знав, куди їх записати.
Ну, а багаті від чого багаті? Десь працюють, що, ну, звідки ті багатства?
І працювали, і, як казати, і ходили бізнесом, займалися.
А бізнесом яким? Просили десь щось?
Ні, ні, коні купляли, бо було таке, що 20 штук тут, а несли на Закарпаття, ну, так.
Ну, а чого ви тим не займалися, щоб трошки?
Та займалися чуть-чуть раніше.
З бароном які відносини у вас?
А з бароном так.
Не дуже, так?
Тяжко, барон все собі лем гребе.
Все під себе, так?
Все під себе.
То ви щось, напевно, з бароном не поділили, що сюди приїхали?
Ні, ну всі так же живуть. Ну, от і хай вони скажуть, теж вже барон. Там далі теж вже цигани живуть, то теж вже не живуть. А вони взагалі тут за 20 років живуть.
Ясно.
А ми що, да, вже год нема, що ми тут.
А це ваша хто? Сестра, так?
Сестра, да.
Ви теж маєте чоловіка, дітей? Тут? Запрошуєте нас до себе трохи в гості чи ні?
Там тепер нікого нема, заходь.
Нема нікого зараз, так? Добре, Коля, ну ви маєте на увазі, що допомогу ми вам можемо надати, ну і щось вирішуйте, бо то не діло дітей тут морозити, розумієте?
Ну, я то знаю, Я теж вже сам не рад так от у посадки. Я теж був хотів нормально жити.
Треба допомоги, звертайтеся, а паспорт у вас є, документи?
Є.
Є документи. Ну, приходьте, можливо, зробимо вам прописку, якусь допомогу. Дивіться, у вас купа дітей, ви би мали непогані гроші на дітей зараз.
Це я то знаю.
Ну, приходьте до нас, будемо щось вирішувати ваші питання.
Ну, хай вже все праздник уже прийдуть вже старі нові годиші, і все вже праздник не буде.
Ну, дивіться, ми вас чекаємо.
Добре, добре.
Принесете документи, Будемо тоді вирішувати ваші питання.
Ага.
То ви, бачу, маєте якусь живність.
Та то качки.
То ви самі їх вирощуєте?
Да, я купляв тут. І куру, і качки.
Ну, то я бачу, ви непоганий хазяїн, то вам тільки будинок.
Я і свиню хотів, і коня, то не можу, бо один день ту, а другий день вже десь треба щось.
Вирішуйте питання з якимось будинком, треба, звертайтесь до нас, може, ми підключимо якісь служби.
Добре, добре, дуже дякую.
І ви собі, Бачу, що ви людина хазяйновита, що ви справитесь.
Добре. Та люблю, люблю так, звісно, ну, от наші Живуть.
Добре, Коля.
І слава Богу, 5 років живуть там у Гниличі, машину мають вже, слава Богу, свою. Ну, все живуть, живуть нормально.
Тільки не крадіть нічого, не жебракуйте, бо не дай Бог.
Я знав, що то не можна, я цим не займаюся.
Добре, добре, все, тоді до побачення. Заходьте до нас, чекаємо.
Добре.